Вітаю вас! Запрошую сьогодні на заняття з ліплення. А будемо ми ліпити сьогодні з вами діточок, які роблять зарядку. Щоб бадьорим зранку стати, щоб здоровими зростати, треба, хлопчики і дівчатка, починати день з зарядки. Давайте сьогодні зліпимо фігурки хлопчика та дівчинки. А з яких частин будуть складатися наші дітки? З тулуба, ручок та голови. На голові ми зробимо їм волосячко та обличчя. Приготуйте різнокольоровий пластилін, дощечку та стеку, ножичок для пластиліну. Оберіть кольоровий пластилін, з якого ви будете ліпити тулуб, та жовтий колір для голови. Робимо великий циліндр, розкочуємо двома долоньками, та маленьку ковбаску, циліндр для ручок. Їх повинно бути дві. Великий циліндр стекою розрізаємо навпіл до половини великого циліндру, це будуть ніжки. Пальчиками формуємо круглі ніжки, примазуємо вгорі ручки та кріпимо голову наших фігурок. Ставимо фігурки, ручки та ніжки можна згинати в різному положенні. Не забудьте зробити нашим пластиліновим дітлахам волосся, обличчя. Можна прикрасити їх одяг. А тепер можна і погратися. Я думаю, що ваші пластилінові іграшки вийшли дуже гарні. А я хочу вам сказати до побачення, до нових зустрічей!